Проблеми економіки, які існують в країні, позначилися і на житті нашого міста, звітували на засіданні виконавчого комітету ОБУХІВСЬКОЇ міської ради.
Аналізуючи стан економічного розвитку міста за перший квартал дві тисячі одинадцятого року, слід зазначити, що проблеми, які переживає сьогодні галузь економіки країни, позначилися і на основних показниках соціально-економічного розвитку міста.
Допомагають виправити економічну ситуацію в місті промислові підприємства, які за перший квартал поточного року не зменшували обсяги виробництва, а навпаки збільшували.
Так, у першому кварталі обсяг реалізованої продукції підприємствами міста склав шістсот шістнадцять шістсот вісімдесят сім і чотири десятих тисяч гривень. Темп росту забезпечується за рахунок збільшення виробництва на провідних підприємствах міста.
Завдяки таким підприємствам, як Київський картонно-паперовий комбінат, ПАТ «Енергія», Обухів молокозавод, «Аерок» вдалося не лише виконати міський бюджет в цьому році, а й перевиконати його.
Доходна частина загального фонду виконана на сто тринадцять із урахуванням трансфертів на сто тринадцять відсотків. При плані вісімнадцять і два фактично надійшло двадцять мільйонів. Власні і закріплені доходи виконані на сто двадцять один відсоток. Якщо взяти, е, по цих, то при плані одинадцять поступило чотирнадцять. Це дуже хороший показник і, користуючись нагодою, перш за все я б хотіла подякувати нашим основним платникам податків. Це таким як картонно-паперовий комбінат, з якого, е, надійшло більше, практично іменно, що зараховується до міського бюджету, е, майже чотири мільйона сімсот в контингенті плати-, пла-, платежів по податку з доходів фізичних осіб. Це ПАТ «Енергія», е, яких чотириста шістдесят дев'ять тисяч податку з доходів, Обуховський молокозавод чотириста десять, е, Аерок триста дев'яносто дві тисячі. І всі ці показники дали нам такий хороший результат.
Правильно спланований бюджет призвів до правильних показників, зазначив міський голова Обухова Володимир Мельник. Завдяки цьому вдалося влаштувати повноцінне життя всіх бюджетних установ і погасити заборгованості минулих років.
У нас була позика за попередні роки. Ми навіть умудрилися тридцять вісім і дев'ять десятих тисячі погасити позики. Е, Потім, е, з-, такі основні платежі. Ми погасили борги, які в нас були, майже мільйон шістсот із попереднього року, тому що ви знаєте, що там було велике вилучення із міського бюджету. Ми зробили. І як результат, основні такі теж моменти: забезпечили харчування в школах, в дитячих садочках, е, оздоровили, м, е, діток, які зайняли призові місця на мі-, е, міжнародні конкурси, там обласні конкурси. Ми відправили у, е, Артек.
На жаль, з якісною питною водою в Обухові не все так гарно, як з виконанням бюджетного розпису. Про заходи, які допоможуть обухівчанам мати питну воду, розповідав заступник голови міста Анатолій Верещак.
Здійснити заходи щодо економії питної води та зниження енергоємності її виробництва. Здійснити заходи з дослідження і охорони джерел питного водопостачання. Ну, зробити таку інвентаризацію цих джерел. <clears throat> Поліпшити стан і забезпечення дотримання режимів зон санітарної охорони та водоохоронних е, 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 водоохоронних територій, джерел питного водопостачання, розширити обсяг використання підземних вод у місті, розпочати реалізацію пілотних проєктів з основних напрямків реформування і розвитку підприємств питного водопостачання та водовідведення. На першому етапі даної програми заплановано використовувати та реалізувати вже проведені наукові дослідження, доведені до стадії, до стадії розробки конструкторської документації. Тобто фактично документи, які вже розроблені, їх необхідно просто буде реалізувати.
На жаль, більшість заходів існує лише на папері і у вигляді ідей. До їхнього втілення у життя ще далеко. Члени виконкому запропонували наступного разу привести більш конкретні плани щодо забезпечення жителів міста питною водою, щоб можна було починати діяти. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».